Ще раз. Летить табун шахедів, перебої зі зв'язком, тому прошу вибачення. Прийшлось перервати трансляцію. Зараз продовжимо з тих же питань. З того ж списку. З того ж місця почнемо далі. Так, друзі, вибачаю, зараз відкриваю, це якась жесть. Так, ми з вами подивились про ці БПЛА китайські, тобто, хто не почув відповіді, там, можливо, обірвався зв'язок, то будемо ми і самі виробляти БПЛА ці, і будемо все одно купувати, там комплектуючі до цих БПЛА і будемо робити. Тобто, це складнощі, якісь складнощі, але вони не такі якісь катастрофічні. Не катастрофічні. Так, друзі, всі тут, дякую, дякую, дякую. Тому на якому питанні обірвався зв'язок? Бо знову там, ну, над Дніпром вже летять, я з вами тут сижу, не знаю, тільки будуть вибухи, одразу буду бігти, друзі. Одразу буду бігти в укриття. Там щось їх дофіга летить. Тобто ми про дрони з вами, про дрони ви почули, на якому питанні зупинилося, бо я не зрозумів, на якому питанні там перервався зв'язок. Далі. Чи чекає Китай зміна режиму? Зміна режиму, серйозна така зміна режиму, яка буде більш дружньою для України.
Там навіть я от бачу якась жінка. От через якусь жінку, або вона буде там впливова дуже, ця жінка. Можливо, оберуть жінку там головою держави, я бачу. От зміни через неї. І вони стануть капіталістичною країною. Вони прийдуть до капіталізму, вони відмовляться від цього комунізму, вони все-таки перейдуть на капіталізм, будуть капіталістичною країною. Вони йдуть до того, щоб збагатитися, щоб збагатити регіон і серйозно збагатитися і бути таким гравцем, не просто якимось важливим гравцем, а стати номером один насправді. Ось. Тому вони відбудуться, і вони взагалі будуть, все одно вони з Заходом будуть на різних полюсах ментально. І вони не зможуть там бути прямо друзями, а вони будуть суперниками, але вони не будуть, я не бачу тут войовничої якоїсь суперництва, войовничого. Це буде більш така економічна гонка. Так, далі йдемо. Далі питання, друзі. Поїздка G7. Хоче говорити з Трампом про купівлю пакету озброєння в США. Чи це так і що за пакет озброєння? Давайте подивимось, чи вдасться купити нам озброєння, цей пакет озброєння, чи вдасться його купити у Сполучених Штатів. В результаті, щоб прямо, це може бути якась знаєте, по якимось знижкам, по якійсь особливій ціні, на якихось особливих умовах це можливо, так. Це можливо про це домовитися на якихось особливих умовах. Але це не прямо, щоб взяти там за готівку, грубо кажучи, ну, за наявні кошти піти і поїхати, домовитись, підписати ці контракти. Так, контракти будуть підписані, але на якихось специфічних умовах, на умовах придбання, але на якихось специфічних умовах. Тобто це можливо дійсно. Да.
Скоріш за все, так воно буде відбуватися. Тобто будуть купувати на якихось специфічних домовленостях, договорах, там, контрактах якихось будуть. Вони будуть не просто як там звичайні контракти, вони будуть якісь особливі. Але це дійсно можливо, і це варіант, чого не прийшли до нього раніше, до цього варіанту. Не зрозуміло, але він реальний. Далі. Чи будуть ще суттєві удари по Кацапстану, НПЗ заводи, все, що може давати їм гроші? Це цікаве питання. Дивимось, чи будуть суттєві такі потужні удари по Кацапії. По тим об'єктам, які їм приносять гроші. Будуть, ці удари ще будуть. І по промисловості там будуть удари, будуть неочікувані удари там, ну, по їхнім грошам. В принципі, на такі будуть якісь такі виробництва або якісь такі об'єкти, які будуть, неможливо буде прямо швидко відновити. Такі удари також будуть. Ось. Серйозні. Там дуже постраждають ці ППОшники їхні, або там якісь кацапські ці орки військові, які захищають це, тобто вони нічого не зможуть зробити. Тобто це буде якось, знову ж таки, зроблено неочікувано, різко, неочікувано, миттєво, і ці удари вони будуть такі, які, ну, кацапи просто їх не будуть очікувати і нічого з ними зробити не зможуть. От, але ці удари по грошам вони будуть, і вони будуть досить такі відчутні, такі суттєві, і вони будуть довго такі тривалі по відновленню. Тобто їх не можна буде одразу відновити. Так. Далі, друзі, зараз секундочку подивлюсь, де там ці.
Де там ці бляшанки летять? Начебто пролетіли. Так, далі. Коротше, пересрали кацапи стрім. Прийшлось перерватись. Потвори такі. Кацапські потвори. Далі. Далі питання, друзі. Я паралельно і моніторю, де ці дрони летять, і паралельно зараз переходжу на чат, щоб відкрити ці питання ваші. Так. Чи будуть ще суттєві удари, ми подивились. Чи дійсно будуть бойові дії на європейській території НАТО? Чи будуть бойові дії на території НАТО, на європейській території НАТО? Тут я повітряні об'єкти бачу російські повітряні об'єкти або російських союзників повітряні об'єкти. Ну, прямо я не бачу от якихось найближчий час, от прямо такі, щоб бойові дії, я, слава Богу, їх не бачу. От найближчий це може бути, саме найближчий час. Хоча повітряні об'єкти русняві туди залітати ще можуть або будуть залітати, це я бачу. Але от такої людей тут не випадає такої, знаєте, щоб армія на армію йшла, от такого я щось не бачу. Ну, це і таке питання загальне. І загально випало так, що русня буде або запускати, або провокувати там через свої літальні оці засоби. Будуть провокувати, або там туди будуть, можливо, залітати якісь ракети або дрони, можливо, там десь щось буде і горіти. От ось так. Тобто через руснява провокація і русняві якісь там дії з засобами літальних цих апаратів, вони там випадають. Вогонь випадає, тому це загально там на країни НАТО. Давайте подивимось трохи по-іншому зараз.
Так, вони будуть провокувати, вони там будуть провокувати. Можливо, там десь вони будуть якимись групами, чи ДРГшними, чи намагатися якось заходити, провокувати, щось там дестабілізувати. Вони будуть. Русня. Русня буде лізти туди. Ну, це не буде так, вони не будуть мати там успіхів. Вони займуть роль таких от дестабілізаторів, провокаторів, таких агресивних, непередбачуваних якихось таких потвор. Там, отак. Тобто, прямо там, щоб армія на армію йшла, такі серйозні немає, але літальні апарати, я бачу, русняві туди будуть залітати. Ось. Ну, Європа не просто так готується, і вони готуються заздалегідь, то я не бачу, що це буде от прям найближчий час, але загально все-таки русня може запускати ракети десь по якимось об'єктах. От, бо піхотою вони навряд чи якось зможуть, вони просто будуть знищені. От, а от завдяки там своїй зброї вони якось будуть її застосовувати. Все одно застосування я бачу. Першу частину ще не подивилися, одразу на другу прийшла. Ну, перша частина чому <laughs> відділилася від другої? Тому що дрони летіли, начебто вони пролетіли, слава Богу, над нами. Там нічого страшного не було, і прервали зв'язок. Ось тому дві частини, ви можете їх зручно знайти в Telegram або просто в списку в Ютубі, в вкладці прямі трансляції, то ви можете знайти там дві частини, ця і попередня. Друзі, вподобайки, будь ласка, протисніть, напишіть свої питання, якщо ще немає відповіді, або просто цікаві, якісь у вас є питання, можливо, ми вже знаємо, або подивимось на ваші питання. Русня чекає, що їхні інші країни поділяться на сторони, щоб бачити, хто з ним союзники, і тоді вони не спроможні йти великою армією на когось, вони спроможні запускати дрони, вони спроможні запускати ракети, вони спроможні... Так, друзі.
Секундочку. Щось у нас тут гепає. Тому так, неспроможні вони йти серйозно. А от такі покидьки можуть запускати тільки ракети, дрони, шахеди на мирні міста. Так. Угу. Поїздка G7. Зе хоче говорити з Трампом про купівлю пакету. Це ми з вами подивились, друзі. Міграція, зараз я просто перечитаю всі питання. Можливо, ми вже розглянули. Так. От що принесе новий генпрокурор? Що принесе новий генпрокурор? Зараз подивимось. Цей Кравченко. Зараз, друзі, подивимось це питання. І буду я, напевно, просуватися в укриття. Так. Русня чекає, що інші, тоді хитра наволоч. Вона, да, хитра наволоч, чуємо, як у вас гримить. Ну, це десь здалеку, але я відчуваю, що мені треба бігти в укриття, тому що нічого сидіти, так, як кажуть. Треба. Вас прошу, щоб ви ходили в укриття, не ігнорували. Ну, треба вже додивитись це питання. Зараз оцей про Кравченка, цього 35 років, карі очі, Христовий він пароль, Руслан Кравченко. Новий генпрокурор, президент запропонував його.
Хрестовий король він. Я не бачу, щоб він патріотом був. Він пізніше поїде з України взагалі. Все життя він не буде тут проживати в Україні, він поїде. Що принесе новий генпрокурор Кравченко для України? Дякую за донат, друзі, з Ощадбанку донат. Дякую вам величезне. Так, дивимось, Кравченко це. Тільки він не професійний, глибоко непрофесійний, непрацьовитий. Він тільки втрати принесе, тобто Україна тільки від нього втратить. Втратить економічно, втратить якось і політично, і економічно, і народ також відчує. Тобто він буде намагатися тиснути на бізнес, от так я бачу. Він буде, він, як генпрокурор, він взагалі некомпетентний, він повністю не підходить на посаду генпрокурора. Це не та людина, яка має бути генпрокурором. От він зашкодить тільки. Знову зашкодить. Ну, що ще могли ми з вами очікувати? Так. Начебто ми розглянули всі питання, друзі. Я передивлюсь, буду йти я в укриття.
Буду йти в укриття. Якщо якісь питання ми не розглянули, то я запишу окремим відео. Дякую всім, хто заходив, друзі. Дві частини вийшло стріма. Це друга частина, попередня частина також перед цим. Можете в вкладці подивитись, в вкладці прямих трансляцій, там дві частини, ця і попередня. Бо через тривогу обірвався зв'язок. От, тому всім, друзі, ще раз, друзі, всім нагадую, хто хоче звернутися з особистим питанням на консультацію або просто з питанням, ви можете завжди це зробити. Під кожним відео є мої контакти. Всім дякую за ваші питання для стріму, хто зібрав. Дякую всім, хто прийшов, поставив свою вподобайку, друзі. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного, нарешті тихого, безпечного і мирного часу. Бережіть себе, друзі, своїх близьких. І до зустрічі!